Вітаю, друзі, третє жовтня. У Кривому Розі, в Покровському районі чоловік поставив на ножі двох працівників Т Ц К, п'ятдесятитрьох і тридцятисемирічного. тридцятисемирічний, мені не зрозуміло, чому він не на фронті. Завдав декілька ударів ножем. Кременчуці люди на бусі під'їхали, зібрались, мобілізувались, відбили. Іде спротив людоловству, спротив Т Ц К, спротив їхньому безпреділу. Там, де спротив є, там ситуація вирівнюється. Де його нема, ну от на Львівщині. Схопили чоловіка, забрали все. В нього батько прикований до ліжка. В нього відтермінування було по барабану. Виють корови, кричать, ревуть, свині, е- покормить нікому, і батько лежачий. Сусіди звертаються, все, воєнна адміністрація. Т Ц К каже, да, ми були неправі, але назад ми його не привеземо. А не привезуть назад і не покарають нікого з ТЦКунів за незаконну мобілізацію по одній простій причині. Причина ця в тому, що якщо когось відпустять, якщо комусь без бабок дадуть по свабуху, то інші захочуть. А якщо когось покарають з ТЦКунів, із цих людоловів, то хто ж піде служити і полювати на людей? Стає очевидним, що люди вчаться спротиву. Зараз сюди, під це відео, набіжить маса зелених гнид, їхніх зелеботів, які почнуть кричати: «Агент Кремля зриває мобілізацію» і так далі, і так далі. Я виступав і виступаю послідовно за сильні Збройні Сили України. Потужні Збройні Сили України. Не на словах потужні, а в справах. Перше, я вимагаю, щоб ТЦКуни не ходили в пікселі, в формі, в якій ходять Збройні Сили України, бо вони просто дискредитують З С У. Друге, Я декілька років поспіль вимагаю відмовитись від усієї совєтської ще системи мобілізації. Навіть Зеленський, після того, як я піймав мародера Борисова, одеського воєнкома, він виходив і казав: ми відправимо цих мордатих воєнкомів на фронт, а на їхнє місце прийдуть люди з фронту, які втратили кінцівки, які втратили здоров'я. Вони знають, кого можна мобілізувати, кого ні. Але все залишилось, як і було. Тому що Зеленський є балаболом і ним залишиться до кінця. А балабол, як вам відомо, це гірше звіздараста. Давайте поговоримо в цифрах, що відбувається. В місяць тридцять тисяч мобілізованих. З тридцяти тисяч на фронт потрапляє всього десять. Увага, десять. І де ж двадцять? Бабло. Величезний бізнес. Хтось більше, хтось менше. Хтось за те, щоб служити в тилу, хтось за те, щоб втекти за кордон, хтось, щоб отримати бронь. Ну і так далі, і так далі. А хтось за те, щоб йому дали можливість піти в С З Ч до того, як направлять на фронт. З тридцяти тисяч лише десять, третина потрапляє на фронт. Ось вся ефективність. Тепер з тими десятьма тисячами, що на фронті. Ми в місяць маємо втрат десять тисяч п'ятсот чоловік в середньому по фронту. В цей перелік входять загиблі, Царство Небесне і слава нашим воїнам, тяжко поранені, ті, які не зможуть відновитись і повернутися до лав Збройних сил України. Це люди, які стали інвалідами в результаті війни. Вони стали соціальним навантаженням для держави і, відповідно, втратами для З С У безповоротніми, бо повернутися на службу вони не можуть. Далі. С З Ч. Це ті, хто втік з бойових частин з лінії фронту. Чи багато таких? Достатньо. Полонені. Безвісті зниклі, яких ледь не найбільше.
В результаті отримуємо цифру десять тисяч п'ятсот в середньому. Тобто більше на п'ятсот від тих, хто потрапляє на фронт. Всі ці люди просто ненавидять Т Ц К. Вони вважають їх поліцаями, вони вважають їх е, комісарами, вони вважають їх ким завгодно, тільки не українськими військовими. І, звичайно, вони про це кажуть мамі, тату, брату, сусіду, всім. І ненависть до Т Ц К стає всенародною. Я недаремно казав, що це працює на Кремль. Бо це демотивує захищати вітчизну, це підриває зсередини Збройні Сили України і так далі. За цей час, коли виникла проблема з мобілізацією Т Ц К, влада пальцем не пошевелила, щоб змінити підхід до мобілізації, щоб зупинити людоловство, зупинити знущання над людьми, зупинити дискредитацію захисту держави. Нічого не зробили. А знаєте чому? Бо вони, по-перше, в корупційній темі й долі. По-друге, вони готуються здавати країну. Ви скажете, що Боже збав. Ні, я реально кажу. Вони допомагають здавати країну, демотивувати. З приводу С З Ч і корупції. А ви знаєте, що в багатьох частинах людина в С З Ч пішла, а місяцями командири за неї гроші отримують. І не маленькі, бо це лінія бойових зіткнень. Тоді виходить, що у нас ледь не третя, то й півбригади є на папері, а фізично немає. І фронт тріщить. Така ситуація. Ну, а якщо проаналізувати придбання нерухомості за кордоном, то ви побачите, що в регіонах багатьох, західноєвропейських, як правило, Франція, там, Іспанія, Португалія, Італія, Німеччина, Австрія, купують чиновники, точніше їхні мами, жінки, там діти, купують будинки, вілли, квартири і тихенько переселяються. Вони не бачать майбутнього в е, нашій Україні. Тицикуни ці людолови майже всі вже мають майно за кордоном. І Борисов проти них уже скоро дитиною буде здаватись.
Принаймні бізнес в нього на іншому був. Ось де, як казав Степан Ількович Хмара, команда ліквідаторів, зелена команда ліквідаторів української державності. А я від себе додам утилізаторів української нації. Скільки-скільки вони зробили для того, щоб Україна програвала в війні, не зробив ніхто, навіть російський окупант. Тому, не знищивши, не зачистивши тил від наших українських зелених гнид, ми ніколи, ніколи не зупинимо зовнішнього ворога. Існування цих зелених гнид. В ньому зацікавлений найбільше Кремль. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.